Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, дорогі мої гості, підписники мого каналу Захоплення МАРІЧКИ. Усім тихого, мирного неба й Божої нам благодаті. Сьогодні в нас є неділька, сьогодні в нас є провідна неділька. Сьогоднішній день чекають наші рідні, які відійшли в потойбічне життя, чекають нашої молитви, друзі. І тому йдемо до церкви і будемо молитись за вічний спокій, за Царство Небесне. Адже наші рідні чекають цей день і чекають нас, щоб ми саме в молитві їх згадали і в молитві їх пом'янули в Царстві Божім. Ну що ж, друзі, ось таке невеличке сьогодні буде відео. І я додам декілька фото і додам коротеньке відео, в якому ви побачите мою роботу, де вона застосована. Моя краса, мої ромашечки. Усім пока, пока, пока. Україна є і буде. Усім тихого, мирного неба. Усім тихого, мирного неба.